Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін-Out» на Радіо Промінь. Можете слухати нас по буднях на радіо, також можете дивитися наш YouTube канал, писати коментарі та слухати нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Українцям готують смарт-мобілізацію. Яких змін чекати? Така сьогодні новина.
Ой-ой-ой-ой-ой. Сам заголовок мені не подобається, бо в ньому є оце страшне слово «українцям готують». І воно просто несе трошки таким страшним вайбом.
<laughs> Це та, ну тому що ну, хто тебе зрозуміє, як не інші українці? Тому що якщо українцям готують, то це ж точно не тірамісу з тістечками савоярді. Але якщо навіть це будуть вони, навіть якщо це вони, то ну там же ж точно буде якась смарт-чума, чи, ну, я...
<laughs> Та-та-та. Навіть якщо Клопотенко щось готує для українців, там ось ми готуємо новий борщ зі сливами, а ще там буде про це недопомогу західних партнерів. От дивіться, <laughs> все одно. Я за будь-які технологічні інновації в Україні, які заміняють папірці, хоча навіть смарт-мобілізація, думаю, не обійдеться без оцих прикордонників, які ловлять VPN бейбі-бокси оці десь <laughs> по браузеру.
12 грудня на сцені підпільного стендапу вперше Гомін Out наживо. Улюблені коміки і фірмовий мерч. Кількість місць обмежена. Квитки за посиланням.
В Україні планують запустити смарт-мобілізацію, яка дозволить громадянам самостійно обирати спеціалізацію, на яку вони бажають мобілізуватись. Про це в інтерв'ю розповів міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров.
Добре.
Ну, поки що з того, що я бачу, те, що ми самі будемо брати, це звучить доволі притомно. Я не знаю, як це піде. Головне, щоб це не було, знаєте, що це ти обираєш просто як в Убері, який бусик тебе забирає, поняв?
Поверніть голову ліворуч, тепер праворуч, бусик справа, все правильно. <laughs> О.
Досить дивно, що тільки зараз українцям дають оце право обирати, ну, тому що для нас обирати це, ну, це надзвичайно важливо. І більше того, це тільки перша стадія, а потім після того, як українці обрали, вони ще мають сваритися в коментарях, що понавибирали. І, ну, для нас це так має бути, це національна традиція.
Так, це звучить як сучасна реформа сучасної держави. В принципі, здебільшого дія працює доволі добре. Хоча в такій темі, як мобілізація, не хотілося б мати оці історії з дії, коли там упс, сталася помилка, ви хотіли бути водієм, але для вас лишилась тільки лопата. От таки от.
Ну, Антоне, Дивися, лопата на цій війні – це база, це фундамент, це основа.
Її треба поважати, казали ви.
І якщо ось цей гоґвортський капелюх в дії каже, що тобі випала лопата, треба брати, треба брати.
Згоден. Міністр пояснив, що ми будемо запускати пілот на операторів дронів, і ця людина обирає, що вона хоче стати оператором дронів або взагалі служити в роті ударних дронів. Це може бути сапер, водій, всі посади будуть. Людина зможе подивитися, що це взагалі за підрозділ, рота, які зобов'язання, які в тебе ризики, як ти будеш навчатися.
Ну, це цікава ідея, і потенційно вона корисна, і Федорів каже нам, що будуть всі посади. Ну, я думаю, коли він каже всі посади, багатьох цікавить, а чи буде там посада діловодного тилового, оце от діловода в бункері глибиною в 1 кілометр. От мені, будь ласка, оця посада.
Ну так, я на місці Федорова не казав, прям, що всі посади будуть, тому що вже буде ціла черга до військкомату цих копірайтерів військових та СММщиків, які такі: я готовий працювати на гаубиці Богдана, але як бренд-менеджер більше, <laughs> якщо можна розглянути.
Ні, я не згодна. Ну, розумієте, ну, дійсно, війську потрібні всі посади, всі і копірайтери, і бренд-менеджери, і піарники. Я за те, щоб в кожного комбрига був свій комунікаційник, розумієте?
Ну та.
Я за те, та ну, гляньте, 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 гляньте на ТЦК.
Я теж за це, Настя.
Ну, ви ж бачите, там бракує грамотного HR, який би, ну, під словом схантить, розумів щось, окрім погоні на бобіку.
<laughs>
<laughs> За людину, яка біжить нам, блін, це ж буде неймовірно.
Ну та.
Це ж буде неймовірно, якщо українська армія стане як офіс Google.
Ні.
Розумієте, що там буде людина, яка відповідає за мікроклімат в команді. Ну хіба ні?
Та, і ти приходиш в ТЦК, і там просто горка, яка тебе з одного кабінету в другий, і поки ти чекаєш,
Ну та.
<laughs>
граєш в футбол, настільний футбол, теніс, тобі дають футболку.
Настільний теніс там, да, все є. <laughs> Ну да.
Ну,
Так, але дивіться, потенційно це прям супер.
я теж згоден.
Головне грамотно зробити інформаційну кампанію про це, щоб росіяни про це взнали. Щоб вони взнали, що в українській армії, ну, там типи, ну, кайфують, що капець. Щоб вони такі, блін, як прикинуться українцями, і вже й собі якось у них там пуфи в окопі, ну, як, капець, є фільтр.
Диджитализация в России, смарт-мобилизация.
Ну.
Всех умных мобилизировать, что самый умный. <laughs> Я бачу таке рішення. Ой.
Ну, давай так. Для Росії, ну, я розумію, що я жертва стереотипу, але як по мені, смарт-мобілізація в Росії – це просто трошки менше жорстокості і ухилянтів ловлять сачком. <laughs> Знаєте? Не зразу б'ють палкою, а
Ні, смарт — це не палка, я тебе шокером б'ють, тому що технології. Технології.
Да.
припустимо.
Глава Мінцифр підкреслив, що якщо громадянин залишить заявку і пройде рекрутерів і тести, навчання точно потрапить у роту ударних дронів і на ту посаду, на яку сам себе мобілізував. Сам себе мобілізував, це, до речі, звучить дуже гарно, звучить як мінус десь 10 мільйонів євро у одеського воєнкома. Так.
Ні на що не натякаю, але самому себе мобілізувати, вона ця опція є і зараз. Ну, не обов'язково дотягувати до того моменту і змушувати державу витранчатися на бензину, <laughs> щоб ловити тебе по місту з сачком.
<laughs> Теж правда.
Що мені держава дала? Як що, чувак? Бензу спалили на тебе стільки, що просто капець.
Відпрацьовувати треба, та.
Ну, це звучить, звісно, приємно, що настільки, що я прям не вірю, що це може бути правдою, що ти можеш пройти тести, і це прям буде, як ти приходиш на рекрутинг, і тебе питають, яка твоя найбільша слабкість? Ким ти себе бачиш через 5 років? О.
Да, що була ця зум-співбесіда з комбригом чи воєнкомом. Який рівень володіння англійською у вас? У мене Military Intermediate. О, ну, непогано.
Знаю, як просити в західних партнерів більше зброї.
Так. <laughs>
Літературною англійською.
Після запуску нововведення можна буде побачити, скільки українців мобілізуватимуться самостійно, як вони проходитимуть відбір та як вони після цього будуть служити, наскільки будуть вмотивовані, додав Федоров. Ой, ну да, щоб не було цього. Ой, вибачте, я не бачив повістку, це вона в папку спам потрапила, коли я тест пройшов, то це не додивився трошки.
Ну, щодо мотивації, я думаю, тут очевидно, що ті люди, які самі себе мобілізують через смарт-мобілізацію, вони більш мотивовані. Бо мені дуже важко уявити <laughs> чувака, якого, коротше, пінками запихують в бус, і він такий: «Вау!
Ну так.
Я аж надихнувся!» <laughs>
Та, Єгор, ти не розумієш. Ну, це тільки спочатку запхали в бус, а потім ти що то з мужиками розговорився, потім поїхали стріляти на полігон, та потім на свіжому повітрі навернули каші з тушонкою, і все, і там вже дзвонить, каже: Таня, Таня, не дзвони, не дзвони, тут нема зв'язі, Таня, ну, то воно тільки на початку так.
Це було шоу Гомін-Out. Слухайте нас по буднях на радіо, можете дивитися нас на YouTube-каналі, писати коментарі, а також слухати нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні були Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Бажаємо пану Михайлу Федорову удачі в цифровізації України і мріємо, що в майбутньому ти просто заходитимеш в Дію і вибираєш місто в Росії, куди летить ударне БПЛА.
І ти
Було б.
Воронеж,
керуєш цим.
Так.
Воронеж, пожалуйста. <laughs>
12 грудня на сцені підпільного стендапу вперше Гомін Out наживо. Улюблені коміки і фірмовий мерч. Кількість місць обмежена. Квитки за посиланням.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.